Точно. Чур, першим крутити буду я. Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кейт, твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася. Що ж там випало? О, ні. За що мені така кара? Перці ж такі гострі. Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик.
Awesome!
Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше, а ось морозиво лише прикрасить тортик. Тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне.
Awesome!
Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим. Побудувати на вершині паску.
Bingo!
Моє морозиво якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок морозива.
Awesome!
Ого, який високий! Це ти ще не знаєш, наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо! Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, я не влаштую пожежу після пари укусів. Побажайте мені удачі. А, у мене весь рот горить, який жах. Я більше ні шматочка до рота не візьму, це справжнє катування. Ах так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі.
Awesome!
Табаско! Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус табаско. А, що ти робиш? Зупинися! Він тепер із синього перетворився на червоний. Який жах! Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро! Я вже навіть рота не відчуваю. А ще в тебе з вух пар іде. Ой-ой, здається, я полетіла. Куди? А хто торт доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима. Це ще що таке? Майонез та солоні огірки? Я ж не салат робити планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Це нечесно, потрібно переграти.
No.
Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. А мені доведеться приготувати найкалорійніший бургер з усіх, що я бачила. Майонез такий бридкий, він ніби тільки з жиру і складається.
А ось нутелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавити майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний.
Awesome!
Я маю одну ідею, нутелла теж густа, тому я працюватиму, як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті.
Okay.
Тепер залишилося лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним.
Awesome!
А мені теж треба скуштувати. Ой, тепер у мене все обличчя в шоколаді. І це круто. Хоч десь смакоту спробую.
Awesome!
Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає.
Bingo!
Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. А я поки запозичу валик і розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим.
Really?
Що це таке? Звідки тут?
Hey!
Майонез? Кейт, здається, я знаю, хто у цьому винен. Ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти надів банку мені на руку? Знатимеш, як мені заважати. Ану, допомоги мені її зняти. Я не маю зайвого часу, мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це, між іншим, дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. А ось як мені розставити огірки? Це завдання вже складніше. Особливо, коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. Я також такий хочу. Може, ти даси його мені хоча б спробувати, а я тебе пригощу своїм тортиком. Твоїм? Він навіть виглядає бридко. Ні, мені й мого шоколадного дива вистачить. Як же смачно! Друзі, раджу всім спробувати такий торт. Це неймовірно. Думаю, мені теж треба спробувати його. Думаю, я не буду в такому ж захваті. А, бачила б ти своє обличчя. У мене страшний торт. Фу. Що ж випаде мені цього разу? Ух ти, солодка вата! Чудово! Сподіваюся, мені теж випаде смакота.
What?
Ну ось це лише маленькі свічки.
Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. Її можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики. І не лише вуса, ще й борідку. А тепер я пірат. Все-таки солодка вата чудова річ. Смачно, а головне, дуже весело. Згодна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна.
Awesome!
Смачна? Та як ти смієш? Поверни всю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати.
Hey!
Я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще з вати можна зробити дуже гарні фігурки. Зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво. Дуже смачно, як я й думав. Торт зі свічками – це, звісно, круто, але як їх їсти? Це ж просто задувають і все. Але це дуже круто виглядає, варто визнати. Згоден, тортик вийшов відпадним. Тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Думаєш, це смішно? Через тебе спрацювала сигналізація. А тепер ми всі промокнемо. Що ж я наробив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Томе, це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав. Хоча він все ще й неймовірно смачний.
Awesome!
Час мені теж спробувати. Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада. Обожнюю свою роботу. Можна сидіти на місці цілий день, а можна навчитися битися з катаною. Буду як черепашка ніндзя. Доброго дня, я прийшла до вас на медогляд. Для початку покажіть, що у валізі. Ні, нам такі лікарі не потрібні, так що йдіть. Мені все одно потрібно провести огляд. Добре, якщо ви не хочете пускати мене до в'язниці, то мені доведеться вас перевірити. За допомогою цієї клізми. Знімайте штани. Знаєте, ні, а краще перевірте ув'язненого. Він виглядає болісно. Ось він, лікарю, огляньте його. Що? А, точно! О, у мене дуже болить живіт. Здається, він і справді хворий. Не заважатиму вам. Клізма – справа особиста.
Дивись, Енді, я принесла тобі твого дружка. Сподіваюся, нічого не переплутала. Ну як? Це ж твій дружок? Дружок? Ні, це ж кіт. А мій дружок це. Ясно, отже, трохи переплутала. Але ти не хвилюйся, я знову прийду. Прийдеш, але зараз тобі треба йти. У мене алергія на котів. Не бійся, у мене якраз є шприци з потрібними ліками. Зараз я зроблю тобі укол, і ніяка алергія не страшна. Не треба укол, краще біжи за кошеням, або вона зараз сам видасть. А я якось впораюсь. Зараз на мене чекає смачненький обід. Звідки тут кошеня? Як він проник в будівлю? Нічого страшного. Кошеня, пробач, але мені доведеться тебе вигнати. Іди. Ой-ой, здається, нас помітили. Доки пані поліцейська не прийшла до тями, треба валити. Головне наступного разу змінити костюм. Привіт, я прийшла прибиратися. Пропустіть мене. Ну ні, спочатку мені потрібно вас добре доглянути. Може, ви з собою проносите щось небезпечне чи незаконне? Я лише прибиральниця. Хочете кіткат? У мене є. Ого, велике дякую. Але навіть не думайте, що шоколад мені важливіше за роботу. Показуйте, що у відрі. У відрі там нічого немає. Що ж робити? Точно! Що ви пристали до мене? У мене таких, як ви, 10 будинків ще. Так що не заважайте мені прибиратися. Що відбувається? Гаразд, прибирайтеся, хоч чистіше буде. Ура, дякую. Енді, я принесла твого дружка. Знайшла всіх трьох. Трьох? Але він лише один. Не може бути. Я знайшла цілих трьох золотих рибок. Рибок? Хто взагалі рибок називає дружками? Це не він, мій дружок. Тихо, поліцейська йде. Ховай рибок. Сховати? Але що мені з ними робити? Куди я їх? Точно, в унітаз. Там же вода, це означає, що рибка буде в цілості та безпеці. Сподіваюся, вона нічого не запідозрить. Що тут відбувається? Чому вся вода на підлозі? Навіщо ви прийшли? Я тут збирався у туалет сходити. Ой, тоді ми терміново залишаємо будинок. Сподіваюся, Джейн зможе знайти мого дружка. Без нього мені зовсім погано. Я так сумую за своїм песиком. Сподіваюся, з ним все добре.
Привіт, мене звуть Джері. І я прийшов перевіряти вашу техніку. Ось моя валіза, перевіряйте. Здається, все добре. Я можу вас пропустити. Проходьте. Хоча, стоп! Для початку ви не могли б подивитися на мій стілець. Він зламався. Я на ньому навіть сидіти не можу. Стілець? Так, таке буває часто. Тут все просто. Треба взяти звичайний скотч. Скотч? Так? Проходьте. Знову начальство найдешевшого майстра викликало. Проходьте. У нас тут якраз проблема зі світлом. Чи не могли б ви викрутити цю лампочку? Звичайно, для мене це справжня дрібниця. Тепер треба вигадати, як дібратися до Енді. Точно, щоб це зробити, потрібно всього-то проколупати в стіні величезну дірку. Думаю, з цим мені допоможе молоток. Так, у в'язниці стіни міцніші, ніж скрізь. Але нічого страшного, у мене є ще дріль. Що це таке? Мабуть, доведеться вдатися до крайніх заходів. Тепер точно працює. Що у вас там відбувається? Не переживайте, це просто так потрібно лампочку вставляти. Нарешті Енді побачить свого дружка. Мій гарний, лізь у дірочку. Де ж мій дружок? Він у таку дірку точно не влізе. Що? Це щур?
What?
Що сталося? Звідки у стіні щур?
Uh-oh!
Ой. Поки що не пізно, треба валити. Доброго вечора, я впіймала небезпечного злочинця. Це тхір-злодій. Потрібно його в камеру сховати. Ага, його давно всі намагалися зловити. Проходьте, камера там. А де мій бананчик? Що там діється? Джейн, ти принесла дружка? Так, ось він. Ну як? Радий бачити свого друга? Друга, але це тхір. Вони ж моторошні. Це не мій дружок. Як мені це набридло? Бідолашна я, бідолашні звірятка. Так, що це тут відбувається? Хвилинку. Ви ж не поліцейський. Я маю застосувати до вас відповідні заходи.
What?
Ей, а де вся моя зброя? Здається, цей тхір майстер свого діла. Що це таке? Це некрасиво. Нам час. Просимо пробачити, але ми пішли. Стояти, я все одно вас не наздожену. Ні, не наздоженеш. Я не дозволю. Знаєш що? За таке я не буду тебе годувати. Ось банан. І це ти їстимеш весь день. Приємного апетиту.
Пропустіть мене, я привіз їжу для ув'язненого. Сподіваюся, всередині немає ніяких тварин, а то була у нас нещодавно одна з тхором. Що ви, які тварини можуть бути у їжі? Це ж неправильно. Це точно. А я можу взяти собі крильця? Я така голодна. Звичайно, смачного. Дякую. Нарешті і я поїсти нормально зможу.
What?
Так, а звідки шерсть? Здається, я зрозуміла. Енді, це я, Джейн. Я привезла дружка. Правда? Нарешті. Я вже втомився чекати. Я за ним 2 години ганялася. Який твій дружок швидкий та спритний. Це не мій дружок, це кролик, а мені потрібен... Тихо, йде поліцейська. Я все зрозуміла, це знову ви. І знову зі своїми звірами. Що, якими звірами? Під кришками, вони там. Та ви що, ні, там нікого немає, ви не доведете. Не може бути, усередині точно є якийсь звір. Я сама бачила шерсть на крильцях. Бачите, нікого, вам здалося. Здалося? Ні, я знайду його, я знаю, ви його десь ховаєте. Ви про що? Я нічого не бачив, мене просто годували. Який кролик молодець, зміг під капелюх застрибнути. Стояти, ви куди направилися? Розумієте, я прийшла до Енді, я його дружина. У нас сім'я та маленька дитина. Чи можна я зайду? Просто малюк вже скучив за татом. Малюк, звісно, проходьте. Енді нічого не говорив про свою родину. Енді, привіт, це знову я. І, здається, цього разу я принесла твого дружка. Чому ти відразу не сказав, що дружок – це пес? Дружок, нарешті ти зі мною. Як же я скучив, давай його сюди. Зараз він товстенький, тож у грати не пролазить. А, лови його, він тікає. Обожнюю сосиску, що знову сталося? Чому поліція перетворилася на зоопарк? Ей, песе, ти куди зібрався? А, вбивають, допоможіть, на мене напали! Здається, це шанс випустити Енді, і ключі саме тут. Ти можеш мене випустити? Так, зараз. Ти будеш вільний. Тільки ключ потрібний підберу. Здається, я знаю, як заспокоїти цю тварину. Хочеш сосиску? Я знала, що ти хочеш. А тепер пішли. Ти теж відправишся за грати.
Так, що ви тут робите? Нічого, я взагалі просто стою. Дружок, тепер ти будеш з господарем. Щоправда, доведеться вам разом у камери сидіти. Ура, дружок! Нарешті ми разом! А я можу піти додому. Ні, останнім часом ти змогла перетворити в'язницю на зоопарк. За таке тобі теж не завадить трохи посидіти за ґратами. Тепер вам точно не буде сумно. А я пішла обідати. У тісноті та не в образі.